Привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні хочу вам зробити невеликий екскурс на наступну неділю, які в нас плани, що ми хочемо зробити. Дивіться, думаю, буде цікаво. І так, зараз ми знаходимося на малині сорту Джоанджей. І в нас вже потрішку починається ріст ягідок, ріст та цвітіння. Можете бачити, такий вигляд мають кущі.
You go. So why is it so hard to let you go?
І так, на наступній неділі ми плануємо підживлення по капельному зрошуванні на ріст ягоди. Також сьогодні плануємо провести повторне оприскування фертісетом для того, щоб краще у нас зав'язувалась малинка, не було розваленої ягоди, була вся рівнесенька, гарнесенька, ось як зараз можете бачити. Ось так виглядають кущі. Це сорт Джоанджей, напоминаю. Він є безшипний. Така загрузка. Поки що обільного цвітіння як такого немає. Все поступово. Можете бачити невеличкий кущик, але на ньому вже багатенько зав'язів. Тобто 2,5-3 неділі і ми розпочинаємо збори малини. Надіємося на гарну ціну.
Ось можете бачити наглядно. Так все виглядає. Йдемо далі. Так, тут у нас знаходиться басейн. Його розмір 90 тисяч літрів, тобто 90 кубів. Нам також його потрібно дозаклеїти. Можете бачити, вже заклеїмо. В минулому році сюди впала велика овчарка і дуже сильно його порвала. Посіяна диня. Я ходив, розривав рядочки, вже починає ключитися, скоро зійде. Нашою задачею буде кинути сюди капельне зрошення. Будемо кидати через лайфлет. Тут буде настояти бензопомпа, бочки для підживлення. Все наглядно вам покажу, як монтується, як ставляться крани, як зібрати полив на ділянку розміром 1 гектар. Так, і також проривати бур'ян в міждуряді потрібно. Уже поліз новий. І обрізати цвітоноси на цій ділянці і прорвати бур'янчик в луночках. Так, підемо далі. Також підживлення полуниці на початку поділу рожка, листове, також по каплі. Також на цій ділянці нам потрібно прорвати цвітоноси. Ми вже півділяночки прорвали. І попроривати бур'ян в луночках. Також піджива листова на початку поділу рожка. Також, коли ми удаляємо цвітоноси, ми видаляємо також вуса, щоб вони не тягнули сок. Бо нам зараз на даному етапі потрібно максимально розігнати кущі, щоб вони були через місяць готові до плодоношення. Можете бачити, у нас тут берізка дуже сильно росте, дуже проблемний бур'ян. Тільки вириваєш, він знову лізе. Ось такі у нас цвітоноси є містами. Оце їх потрібно буде всі ще раз обірвати. Ми вже раз обривали, це вже буде другий раз. Потім буде, можливо, і третій. Будемо дивитись по факту. На наступній неділі в кінці будуть перші збори полуниці. Зараз ми дойдемо, я вам покажу. Також підживлення полуниці буде уже на налив ягоди повністю. Можете бачити, вже видніються перві ягідки, красніють. Тобто у нас вже зараз йде потрішечку-потрішечку налив і дозрівання.
Солома трішки під ногами хрустить, але це нічого. Так, це сорт Анія. Є вже трішки підспівшої ягодки, але вона ще не досить смачна. Тому що у нас 3 дні йшли дощі, дуже багато вологи надмірної. Тому чекатимемо десь 4 дня, щоб можна було підживити нашу полуничку. Сорт Мальга. Отакий вигляд має. Бачите, така ягідка вже є. Світень тільки наливається. І також буде сьогодні дуже важлива листова профілактика. Ми її робимо за 4, 5, 6 днів, стараємося до первого збору. Це профілактика від таких хвороб, як плодові гнилі, також ті самі страшні хвороби під час плодоношення, плодові гнилі і антракноз. Дуже страшні хвороби. Антракноз взагалі, якщо ним заражаються кущі, ви можете підставити не тільки себе, але й людей, які вас будуть купувати ягідку. Якщо є у вас кущі з захворюванням, антракнозом, навіть якщо він не буде проявлятись відразу на ягідки, на наступний день або через день він себе проявить в людини, яка придбала вас полуницю. Ми цю профілактику будемо робити з електрооприскувача турбонасадками. Потрішечку, потрішечку налив іде. Зараз куштую перву ягідку, скажу вам, я думаю, що вона дуже водяниста і немає скільки сахара, скільки їй потрібно. А сам перед смак полуниці присутній, трішки навіть солоду є, але не вистачає сонця. Кому буде цікава інформація з наступного тижня, слідкуйте уважно, будемо максимально детально все показувати. Перша ціна, перший збір, Реалізація нашої полуниці і так далі. Які є нюанси, складності, проблеми, чим цей рік буде характерним від ціни і до всього іншого. Слідкуй, підписуйся, став лайк, ділись знайомими. Далі буде більше, більше корисної інформації. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина.